А щорічно чотирнадцятого червня в Україні відзначається Всесвітній день донора крові. Як повідомляє прес-служба Міністерства охорони здоров'я, Всесвітня організація охорони здоров'я вибрала цей день як вияв вдячності мільйонам людей, які рятують життя і зберігають здоров'я інших, здаючи свою кров. Саме цього дня у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році австрійський лікар Карл Ландштейнер відкрив групи крові людини. Всесвітній день донора крові – досить нове свято, яке відзначає багато країн. Воно було засновано під егідою ООН у травні дві тисячі п'ятого на Всесвітній асамблеї охорони здоров'я ООН у Женеві. Як діє донорська служба у Коломиї? Дивіться в сюжеті.
Оксана Лящук-Орищук – почесний донор. Вона медик, п'ятнадцять років пропрацювала у відділі переливання крові Коломийської центральної лікарні. Жінка здає кров уже майже сорок років. Цю місію вважає дуже важливою, адже таким чином вдалося врятувати життя сотням хворих людей.
Людям потрібна ця кров, і йшла навіть на пряме переливання в дитячу лікарню маленьким діточкам спасати життя. Так само в роддом нас брали, викликали, і ми здавали кров. <clears throat> Донором це є почесно бути, і я рахую, що кожна людина, якщо вона бачить, що вона має таку можливість дати свою кров для рятування життя людини, то вона повинна стати донором.
Колись, пригадує жінка, здавати кров приходило в рази більше людей, ніж зараз. Особливо це стосується молоді. Ймовірно, більшість із них боїться захворіти, проте це неможливо. Не варто боятися й тим, кому переливають кров, запевняють медики.
Після переливання людина не може хворіти, тому що е, це все йде тепер одноразові системи. Е, люди, ті донори, які здають кров, обстежуються, вони проходять повне обстеження, здають всі аналізи крові, так що провіряються списки по різних закладах лікувальних, так що донор, який, донор, який його кров іде на переливання і спасання людей, вона є повністю обстежена і людина не може захворіти від донорської крові. Ні.
А донор може захворіти?
Ні.
Оксана Рижук, незалежна журналістка з Коломиї, теж вирішила стати донором. Дівчина пройшла усі необхідні процедури і відчула на собі цей процес.
Насправді в мене вже давно така була е, думка і давно таке було бажання здати кров. Але все якось чи не доходили руки, чи, чи якось, може, десь трохи було якось страшновато. Але все ж таки я вважаю, що так як це рятує життя іншим людям, що треба спробувати і треба здавати кров. Крім того, я також колега та й пишу про це матеріал, я рахую, що журналіст має спробувати все. Тобто писати треба про те, що пережив сам.
А от Іван та Сергій кров здають уже далеко не вперше. У них перша та четверта група крові відповідно. Остраху не мають зовсім, лише вірять, що роблять добру справу.
Думаю, що моя кров буде комусь потрібна, і я так, ну як, для себе вирішив, що може і треба здати кров. Так, ну, час вже, ну, прийшов третій раз, але думаю, що в подальшому ще буду здавати кров і Потрібна кров, то я буду здавати.
Скільки крові за один раз здаєте?
Ну, я зразу спочатку здавав двісті, а тепер може більше, я не знаю, скільки, скільки можна. Ну, нічого такого зле не відчуваю себе добре, що можна здавати більше крові.
Думаю, що це відповідальність, і тим більше, що е, кожному, кожній людині, яка потребує кров, потрібно її здавати. Аби вона могла хоч якось її, ну, використати. Щоб, ну і по-другому вона е, трохи очищається організм. Непогано, і в дальнішому я буду далі здавати кров, кому потрібно.
Донорами можуть стати здорові люди віком від вісімнадцяти років. Вони можуть прийти у пункт переливання крові. Тут уже заповнять анкету донора, де вказані хвороби, при яких здавати кров заборонено.
Коли заповнилася анкета донора, донор йде до лаборанта, де визначається група крові з пальця. Потім донор йде в чайну кімнату, п'є чай, солодкий чай, це і тоді йде на здачу крові. У кожного донора, незалежно від того, скільки разів він здавав кров, береться додатково, крім основної дози, сорок мілілітрів крові для обстежень.
Кров обстежують на різноманітні захворювання, зокрема у Івано-Франківську. Лише після результатів аналізів цю речовину беруть на розділення.
Цільну кров не переливається, кров йде на розділення на еритроцити і нативну плазму. Еритроцити зберігаються при плюсовій температурі в наших холодильниках, видаються на протязі двадцять одної доби. Плазма зберігається в камері до півроку, потім це є карантинізація плазми. Тоді плазма поступає на видачу. Якщо є в нас більша кількість плазми, яка не використалась, ми відправляємо у Івано-Франківськ на виготовлення препаратів крові. Це вже є альбумін, який потрібний, ну, багатьом хворим. При опіках переважно беруть, у гастроентерології використовують, у роддомі.
Донори – це особливі люди, вони рятують сотні хворих, здаючи кров і усвідомлюючи важливість цієї місії, вважає заступник головного лікаря Ц Р Л Віктор Бойко.
Донорство є благородною місією, яку може здійснити кожен, хто не має абсолютних чи відносних медичних протипоказів, і таким чином частинку своєї душі, свого тепла, своєї частинку самого себе подарує на порятунок чийогось життя або повернення чийогось здоров'я. Нема нічого ціннішого від людської крові, і хто б що не говорив, які б не були тенденції і реорганізації, нічого не може замінити людську кров і ті, ті компоненти, на які, на які її розділяють. В області за рахунок сприяння губернатора придбаний апаратний сепаратор.
е, клітин крові. Це дало можливість вивести обласну станцію переливання крові на державний рівень, на рівень європейський. Цей апарат, який, за допомогою якого вдається врятувати життя людям, які без фракцій крові, зокрема без тромбоцитів, без факторів згортання, не можуть прожити жодного дня. Е, Програма крові підтримана в районі, буде підтримана в місті, вона розроблена, відповідно, заходи і фінансування. Це перспективна програма на найближчих п'ять років.
Віктор Бойко теж донор. Кров почав здавати у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, тому як ніхто інший добре розуміє важливість цього діяння і як медик, і як донор.
В давні часи у цілому світі шанувався той доктор, який хворого лікував кровопуском. І чим більше кровопусків хворому робили, тим, тим поважнішим був медик, і переважно ефект був. Якщо не був абсолютний ефект, то був психологічний ефект, і людині дійсно ставало краще.
З початку цього року кров здали уже майже дев'ятсот донорів. Для порівняння, за увесь минулий рік донорами стали тисяча триста чоловік. До слова, почесні донори мають певні пільги. Це стосується і студентів, і пенсіонерів. І найосновніше, ці люди рятують життя.